Площа круга. Площа круга обчислюється за формулою S дорівнює π помножити на R у квадраті, де S позначається площа, R – це радіус круга, а π наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих або двадцять дві сьомих. Розглянемо задачі, які виникають в зв'язку з цією формулою. Зрозуміло, що можуть бути два види задач. Перша – прямий вид задач, коли нам треба знайти площу, знаючи радіус або знаючи діаметр. Якщо ми знаємо діаметр, то ми легко можемо знайти радіус, поділивши діаметр на два. І другий вид задачі, коли відома площа, а нам потрібно знайти радіус. Отже, задача номер один. Знайти площу круга радіусом нуль цілих чотири десятих сантиметра. R дорівнює нуль цілих чотири десятих сантиметра. Площа обчислюється за цією формулою. Нам треба тільки дане число підставити замість R. Записуємо S наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих помножити на нуль цілих чотири десятих у квадраті. нуль цілих чотири десятих у квадраті, пригадуємо, як обчислюється. Це треба помножити число на себе. Тобто нуль цілих чотири десятих множимо на нуль цілих чотири десятих. Отже, три цілих чотирнадцять сотих множити на нуль цілих шістнадцять сотих. Обчислюємо це в стовпчик. Ось тут ми обчислимо три цілих чотирнадцять сотих множити нуль цілих шістнадцять сотих. шість на чотири – двадцять чотири, шість на один – шість і два – вісім, шість на три – вісімнадцять, чотири, один, три. Додаємо чотири, дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо, дев'ять і один – десять, нуль пишемо один, запам'ятовуємо, три плюс один – чотири і один запам'ятовуємо п'ять. Раз, два, три, чотири цифри після коми. В результаті також відокремлюємо чотири цифри після коми. Отже, це дорівнює нуль цілих п'ять тисяч двадцять чотири десятитисячні. Дорівнює, наближено дорівнює Оскільки в нас дане число має тільки три точні цифри, то в результаті в нас також будуть тільки три точні цифри. Тому ми округлюємо до тисячних. Це буде нуль цілих п'ятсот дві тисячні сантиметра квадратних. Задача номер два. Площа круга дорівнює двадцять вісім цілих двадцять шість сотих сантиметра квадратних. Знайти радіус цього круга. Отже, нам дано, що площа дорівнює двадцять вісім цілих двадцять шість сотих сантиметра квадратних. Знайти треба радіус. Дивимося на цю формулу і підставляємо сюди замість S задач, е, дане із умови задачі. У нас вийде три цілих чотирнадцять сотих множити на r у квадраті дорівнює двадцять вісім цілих двадцять шість сотих. Я записав ліву, праву частину зліва, а ліву справа, тому що ми звикли, що невідоме значення або невідома буква у нас у лівій частині рівності. Звідси r у квадраті дорівнює. Треба двадцять вісім цілих двадцять шість сотих поділити на три цілих чотирнадцять сотих. Якщо ви виконаєте ділення в стовпчик, то одержите дев'ять. Ну, підбираємо просто тепер число, яке у квадраті дорівнює дев'ятці. Це легко підібрати, це число три. Тому радіус дорівнює три. Отже, відповідь: радіус круга три сантиметри. Часто для розв'язання окремих задач необхідно поєднати формулу довжини кола і площі круга. Ось, наприклад, задача вісімсот тридцять три. Знайдіть площу круга, якщо довжина його кола дорівнює двадцять п'ять цілих дванадцять сотих сантиметра. Отже, довжина, пригадуємо, довжину ми позначаємо буквою С, дорівнює двадцять п'ять цілих і дванадцять сотих сантиметра. Знайти нам треба площу круга. Пригадуємо формулу знаходження площі круга, тобто міркуємо від невідомого, від вимоги задачі. Площа круга дорівнює пі помножити на r у квадраті. Іншими словами, нам потрібно знати радіус цього круга. Але він нам невідомий, а відома довжина кола. Запишемо формулу довжини кола. Це дорівнює два пі r. Ось ця довжина відома, і з цієї формули можна знайти радіус даного кола. Підставляємо значення у цю формулу. R дорівнює C поділити на два пі.
Дорівнює двадцять п'ять цілих дванадцять сотих розділити два множити на три цілих чотирнадцять сотих. Оскільки ми число пі замінили його наближенням, то тут нам треба написати наближено дорівнює. Обчислюємо. два на три цілих чотирнадцять сотих це буде шість цілих двадцять вісім сотих. І двадцять п'ять поділити на шість цілих двадцять вісім сотих це буде чотири сантиметри. Отже, радіус ми знайшли. Тепер залишилося це значення радіуса підставити у формулу площі круга. S дорівнює пі множити на чотири у квадраті дорівнює шістнадцять помножити, наближено дорівнює шістнадцять помножити на три цілих чотирнадцять сотих. шість на чотири – двадцять чотири, шість на один – шість, і два – вісім, шість на три – вісімнадцять, одиничку множимо, один на чотири – чотири, один на один – один, один на три – три. Додаємо чотири, дванадцять, десять і п'ять. Раз, два, дві цифри після коми. Отже, це дорівнює п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих. Округлимо до десятих. п'ятдесят цілих і дві десятих сантиметра у квадраті.